Усім привіт! З вами переборщик на танку, і сьогодні в грі з'явилася у нас нова активність. Ось вона, зв'язана вона з рейтинговими боями і називається рейтинговий спринт. Бачимо, у нас тут є шкала нагород. Що потрібно робити для того, щоб їх отримати? Потрібно брати участь у рейтингових боях. За перемогу дають вам, за бій дають вам 16 отаких одиниць цієї валюти. І за перемогу ще 5 додатково. Проводите бої, перемагаєте чи не перемагаєте, вам нараховується ця валюта. І за неї ви отримуєте оці безкоштовні, можна сказати, бонуси. Тому чому безкоштовні? Тому що ви і так граєте в гру, і неважливо, програли ви чи виграли, вам нараховується ця ігрова валюта. Що можна отримати? Це срібло, можна отримати вільний досвід, далі фрагменти до нашого сезону протистояння, за які можна покращувати модулі на танчиках, два камуфляжа і можна зібрати 10 отаких рейтингових контейнерів, всередині в яких знаходиться так само срібло, камуфляжі, бустери на срібло та бустери на перезарядку. Було б круто, якби сюди поклали хоча б якісь бустери на золото. То зовсім золота ніякого немає і не дуже хочеться і проходити, брати участь у цьому рейтинговому спринті. Але ради фрагментів, в принципі, можна пограти та забрати ці нагороди. Також, друзі, ще хочу поділитися з вами такою новиною. У Steam вийшли для нас дуже круті пропозиції. Хто грає через комп'ютер, хто купляв гру через Steam, можете зайти у Steam і знайти там декілька дуже крутих пропозицій. Найкрутіші пропозиції я виклав у себе в Телеграмі. Вони безкоштовні або коштують ну зовсім, зовсім дешево. Там знижка більше 90%. Силочка на Телеграм в описі. Заходьте і дивіться на ці пропозиції, користуйтеся. Дуже багато дає різних бустерів, преміум аккаунту і навіть дає танчик, який у новому оновленні переведуть у колекційні, і його можна буде продати за золото. А зараз він коштує дуже дешево. Тому переходьте, дивіться на ці пропозиції і забирайте собі, які вам до вподоби. І ще одне, друзі, я ще придбав ось таку штуку, Gold підписку. Недавно вона з'явилася в грі. Ось, потрібно кожен день заходити в гру, і я за це отримую 500 золота і якийсь ящик. Разом за це все можна буде 5 днів заходиш і можна буде отримати 2500 золота, 3 скрині збери їх усі, 2 чорні, 2 містичних контейнери, 1 мегаконтейнер і 1 сюрприз. Сьогодні я вже забираю другий приз за другий день, ще залишиться зайти в гру 3 дні.
забрати ці всі призи, і відкриття буде вже після того, як я це все зберу. Для вас обов'язково запишу ролик і покажу, що з даної пропозиції вдалося мені залутати. Дякую всім велике, друзі, за те, що ви підтримуєте лайком або коментарем мій канал. Дуже вам за це вдячний. А я з вами буду прощатися. На все добре, усім па-па.